Лекційного дня. І передостанню лекцію проведе Світлана Зозуля, арт-директор, про майбутні зміни економічні в індустрії і як взагалі AI на них впливає. Оплески.
Всім привіт! Сьогодні поговоримо, як генеративні нейромережі будуть впливати на ігрову індустрію. Мене звати Свята Зозуля. Я вже більше 10 років в індустрії. Я починала як 2D-художник, зараз я арт-директор. І останні півроку я займаюся тим, що я допомагаю своїй команді з 20 людей брати інструменти штучного інтелекту та впроваджувати їх у свою роботу. План на наступні півгодини: я хочу поговорити про те, яка динаміка ринку ігор, які компанії виграють та програють від впровадження штучного інтелекту, який зараз стан, хто використовує, хто не використовує, такі є інструменти та невеличкий прогноз на майбутнє. Почнемо з динаміку ринку. Оцей дуже великий складний графік. Він показує прогноз на найближчі роки, як будуть зростати сегменти на ринку розваг. Оцей фіолетовий, ні, не фіолетовий, оцей синенький – це якраз ігрова індустрія, і можна подивитися, що вона буде зростати, буде однією з найбільшої з сегментів ринку розваг. І якщо порівняти її з оцим зеленим та жовтим, це, відповідно, кіно та музика, ігри перебільшують кіно та музика у декілька разів. Як вважають спеціалісти з Andreessen Horowitz, інвестиційної компанії, новий Disney – це буде ігрова компанія. Чому? За 23 рік загальна виручка від ігрового маркету по всьому світу становить 184 мільярди доларів. Якщо порівнювати це з бокс-офісом в кіно, то ігри мають майже в 6 разів більшу виручку за кіноіндустрію. І це тому, що ігри мають більш глибокі історії, вони більш залучують до себе гравців та вони більш інтерактивні. І також прогнозується, що будуть витрачатися гравцями на відеоігри більше ніж 300 мільярдів доларів. Також цей показник буде збільшуватись на 70 мільярдів, і 100 мільярдів доларів буде реінвестовано. Тобто це означає, що більш складні та амбітні проекти будуть нас очікувати у майбутньому. Також зверніть увагу, що ринок мобільних ігор, він показує дуже-дуже великий зріст. Чому це важливо? Тому що розробка ігор, вона з часом стає все дорожчою. Triple A ігри – це сотні мільйонів доларів, і топ ігри, наприклад, Call of Duty, вони мають неймовірний бюджет 250-300 мільйонів доларів. Тобто ми бачимо такі паралельні тренди, що розробка та її вартість, вона зростає. Користувачі, які грають у мідкорні ігри, вони вимагають, щоб якість у мідкорних ігр була така ж, як у AAA. І середовища розробки стають більш складними та вимагають більшої кількості асетів від людей, що їх створюють. Давайте поговоримо, хто з ігрових компаній виграє, а чий бізнес буде під загрозою. Ігри – це найбільш комплексний вид медіа, і він змінюється в реальному часу, і це значить, що він найбільше підпаде під вплив штучному інтелекту в порівнянні з іншими видами медіа, такими як анімаційні фільми, музика або ТВ-новини. По оцінці інвестиційного фонду Sequoia до 2030 року всі складові ігор, текст, код, картинки, відео, 3D стануть готові до продакшену, і вони таке придумали поетичне порівняння з тим, що у 2030 році ігри будуть як персоналізовані сни, які будуть підлаштовуватися у реальному часі під кожного гравця.
Ще є ось такий дуже цікавий графік від Morgan Stanley. Ми бачимо, що знизу до верху зростає вигода, яку отримують ігрові компанії від того, що вони впроваджують AI, а зліва направо ми бачимо ризики. Тобто зліва компанії, які отримують найбільше ризику від цього, а справа ми бачимо ті компанії, які не так багато ризикують. І приблизно ці компанії можна поділити на три великі категорії. Це перше, це ті, хто виграють від цього. Це в основному ігрові платформи або великі китайські гейм-паблішери типу NetEase або Tencent. Чому вони виграють? Тому що вся індустрія зростає, користувачі будуть все більше активними, зростатиме монетизація і також більше можливостей робити значні інвестиції у розвиток цих компаній. AAA розробники, вони будуть мати змішаний вплив на їх бізнес. Чому? Тому що у них вже є великі команди, у них є великі франшизи, великі IP, які дуже відомі серед їх гравців, але поріг входу стає все меншим з використанням штучного інтелекту, тому вони будуть стикатися з тим, що багато конкурентів будуть з'являтися на ринку. А щодо компаній, які будуть отримувати найбільші виклики, це менші ігрові компанії типу Playtech або SciPlay. Чому для них буде це важче? Тому що їх ігри менш відомі серед гравців, у них менші команди, тому та вигода, яку вони отримують від впливу штучного інтелекту, вона в порівнянні з AAA не така велика, а ось конкуренцію вони будуть отримувати найбільше з усіх цих компаній. І аналітики Morgan Stanley, вони прогнозують, що здешевшення AAA проєктів будуть приблизно 15%. Щодо існуючих компаній, які саме розробляють ігри, можна приблизно накинути два сценарії: один позитивний, один більш негативний. Тобто в позитивному сценарії і виробництво буде дешевше, і ігри будуть комплексні, крутіші, і нудні таски, які ніхто не любить, їх автоматизують. Ну і гравці будуть все також в захваті від ігр, які роблять ці розробники. Але істина десь посередині, і про негативний сценарій також не треба забувати.
Менший поріг входу для компаній, які будуть конкурувати з ними, як вже я говорила. Ігор стане так багато, що гравці вже не будуть так сильно відрізняти один IP від іншого, і прибуток, який будуть отримувати, вони будуть більше розподілятися до дистрибуторів та до маркетингу, а нові хіт ігри буде робити все складніше. Давайте тепер обговоримо, який зараз стан справ з тим, як впроваджується штучний інтелект до розробки. За 2023 рік кількість, за 5 місяців 2023 року, кількість компаній, які розробляють тулзи з використанням штучного інтелекту, виросла в два рази. Це говорить о тому, що цей ринок супернасичений, і він буде зростати ще більше у 2024 році. Ми можемо побачити щось production ready. Якщо опитувати менеджерів, то вони очікують, що в майбутньому наступні професії будуть стикатися з більшим впливом інструментів штучного інтелекту. Найбільше це 3D-моделінг та концепт-арт, але від них не набагато відстає саунд-дизайн, генерація голосу та тулзи, які використовуються у програмуванні. Також є дуже цікаве опитування, у якому прийняли участь спеціалісти, які працюють на даний момент у індустрії. І якщо запитати художників, то можна побачити, що вже 19% бачать, що прямо зараз інструменти штучного інтелекту, вони зрівняються з тим в роботі, що роблять саме люди. Дата-аналітики, вони трошки оптимістичніші, вони лише 10% на це дають прямо зараз, але третина з них каже, що вже протягом одного-двох років їх зможуть замінити штучним інтелектом. Але найбільш оптимістичні – це менеджмент, і 45% з них вважає, що їх взагалі замінити неможливо. Ну, дуже оптимісти приймали участь у цьому. Ще дуже цікава різниця в опитуваннях – це опитування щодо того, чи використовується штучний інтелект прямо зараз у розробці. Якщо запитати менеджерів, то вони прям всі використовують це американське опитування серед саме топ-менеджменту, і можна подивитися, що неймовірна цифра в 93% це бізнеси в гейм-індустрії, які вже використовують прямо зараз. Але Опитування 24-го року дуже свіже серед професіоналів, не менеджерів, у якому якраз запитували, чи використовуєте ви зараз штучний інтелект. Менше половини сказали, що прямо зараз у їх компанії вони використовують. Тобто 31% сказав, що вони зараз цим користуються, і 18%, ну, типу мої колеги користуються. І мені цікаво ось у цьому залі, чи використовуєте ви зараз у своїй роботі штучний інтелект? Підніміть руку, хто використовує. Ого. Ну, я бачу, майже половина, <laughs> може, ви всі менеджери. Дуже така гаряча тема щодо звільнень. Штучний інтелект він асоціюється з тим, що він забере всю нашу роботу і всіх звільнить через це. Але свіже опитання у 23-му році, в кінці 23-го року, каже про те, що основна причина – це те, що інвестори, вони кажуть, що ми маємо зменшити витрати на виробництво ігор, або ситуація на ринку, і лише 1% каже про те, що нас було звільнено через AI. А тепер давайте перейдемо до інструментів штучного інтелекту, які можна використовувати в game development і. Я думаю, що всі знайомі з чатом GPT, Midjourney, Stable Diffusion. Них ми не будемо торкатися у цій доповіді. Andreessen Horowitz зробив дуже класний market map, карту ринку. Тут видно, що розробники тулзів AI, вони намагаються покрити будь-яку нішу, яка може бути в розробці ігор, тобто 3D, 2D, текстури, анімації, голос, NPC і чат-боти. Дуже прикольна карта, я вам рекомендую потім ознайомитись з нею більш детально, тому що, ну, тут реально дуже багато компаній. Я зосередилася на небагатьох інструментах, які мені здалися більш-менш на слуху або більш прикольними. Перший, про який я хочу поговорити, це Scenario. Чим він прикольніший, ніж Midjourney? Тим, що він має більш контрольовану використання стилів, і можна обучити свою кастомну модель, яка буде використовувати і стиль, і кольори, ті, що притаманні грі. Також вони дуже сильно концентруються на тому, щоб робити персонажів однакові із кадра в кадр, тому їх прикольно використовувати. І вони прикольніші Stable Diffusion тим, що їх інтерфейс, він більш friendly для художників, тому що, ну, Stable Diffusion — це прям треба бути нердом, щоб в ньому одразу розібратись.
Ludo AI дуже прикольна тулза. Вони намагаються у одній апці сфокусуватися на всьому, з чим може зіштовхнутися інді-розробник. Тобто у них є як і ідеатор ігор, там, де можна придумати, як буде виглядати твоя гра. Вони використовують AI тулзи для того, щоб аналізувати маркет, аналізувати те, що буде популярно на ринку. А також вони, ну, як і всі, генерують картинки, інтерфейси. В принципі, тут від Midjourney не сильно вони відрізняються. Також вони дуже сильно взаємодіють з інді-командами, і, здається, для інді-команд вони роблять знижки. 3D-асети, Kaidim. Дуже прикольна штука. Я в свою презентацію трошки поставляла картинок з їх сайту, тому що їх 3D-шки, вони виглядають, ну, майже production ready, але у цієї компанії є така дуже контроверсійна історія. Якщо подивитися новини за 22 рік, вони наймали художників, які мають за 10-12 хвилин зробити готову 3D-модельку, і таким чином вони, типу, <laughs> обманували своїх підписників, але вони, типу, цього не підтвердили, тому ми не знаємо. Я буду просто за ними слідкувати. У них дуже дорога підписка, щось типу $150, ну це too much. Але якщо вони от дійсно там зроблять якийсь стрибок і на цих там дуже дешевих 3D-шниках обучать свою платформу, ну, мені просто цікаво, до чого це все дійде. Щодо 3D, класний тепер стартап. Це український стартап для того, щоб робити AI-generated 3D-асети, текстури, VFX, і у них їх основний продукт, який вже готовий та вже може вставлятися у будь-який environment. Тобто це вже можна придбати. Вони фокусуються на тому, щоб робити їх VFX готовими до продакшену та дуже оптимізованими. Також у них в процесі створення 3D-асетів, тому я прям пропоную за ними активно слідкувати. Zebra AI. Наступний це Wonder Dynamics. Це анімація. Вони використовують motion capture. Ви можете взяти там або камеру свого мобільного телефону, або будь-яку камеру. Вони перетворюють це в скелетони, які можна імпортувати в будь-яку 3D-програму. Я не впевнена, що вони зараз production ready, але я дуже багато бачила роликів в соцмережах, де оці інопланетяні використовувалися. Тому я вважаю, що, наприклад, використовувати таку штуку в маркетингових матеріалах вже цілком можливо.
Ще прикольний стартап Eleven Labs, це польський стартап, єдинорог, тобто у нього більше ніж мільярд доларів інвестицій в нього. Це text-to-speech, це синтетичний голос. У них є підтримка великої кількості різних мов, в тому числі української мови. Дуже прикольний стартап, його використовується не лише в іграх, його дуже багато на Ютубі використовується. Я також рекомендую вам спробувати. І ще одна штука — це InWorld. Вони роблять живих NPC, тобто не іграбельних персонажів, вони дають їм їх personality, тобто вони можуть бути добрі, злі, відповідати в залежності від того, що гравець пише, відповідати в залежності від того, яка ситуація. Тобто вони роблять світ ігор якраз отакими от персоналізованими мріями та там безкінечно ітеративними процесами. А також вони прямо зараз інтегруються у дуже відомі франшизи типу Roblox та Minecraft. Щодо того, що буде далі, такий погляд в майбутнє. Як бачать їх спеціалісти з Andreessen Horowitz, давайте це прям дуже швидко. Так, володіння штучним інтелектом стало дуже важливою ринковою навичкою, зниження бар'єру для входу бустане продуктивність, зростання мікростудій, яким штучний інтелект допоможе робити ігри з мінімальної кількості. Ну і основний – це виклики, пов'язані з етичним та юридичним використанням. От у нас буде дуже багато судів та всяких дискусій не тільки на загал, а також і в студіях. Дуже дякую. Додавайтесь до мене LinkedIn, я викладу презентацію, тому на слайди можна буде подивитися більш детально.
Дуже дякуємо. На жаль, ми не маємо часу на питання, але ви